Міні-пікет по-сумськи. У місті кілька протестувальників прийшли під стіни обласного управління охорони здоров'я. Виступали за відставку головного лікаря Конотопської районної лікарні. Вимагали в обласної влади сприяння цьому. Закидають лікарю корупцію. Більше інформації у Юлії Марковської.
26 березня головного лікаря районної лікарні Конотопа Володимира Драганюка звинуватили у зловживанні службовими обов'язками. Активісти мають фотофакти. Швидка допомога привозить до помешкання лікаря будматеріали. Та й ремонтував будинок техперсонал медустанови.
Попросив, щоб главному врачу плінтус зробили.
Хто попросив?
Хто попросив?
Я попросив.
Ви, а хто вам вказівку таку дав?
Ну, главний врач попросив. Заказали двері, люди зробили двері, зараз ставлять двері, а я...
Скажіть, будь ласка, а зараз робочий час у цих хлопців?
Да, робочий.
Чого вони в робочий час ремонтують будинок головного лікаря Драганюка? Ви просили їх, а вам сказав про це Драганюк.
І це вже не вперше, кажуть активісти. Просто раніше за руку порушника вхопити не вдавалося.
Цей будинок фактично побудували співробітники лікарні в робочий час, фактично за наш з вами рахунок, за бюджетний рахунок. Людина просто втратила контакт з землею, вона літає там десь в повітрі.
Однак сам Драганюк ці твердження спростовує. Переконаний, правоохоронці повинні докопатися до істини.
Чи закидають корупцію, чи ні, я вам кажу, що ні, це безпідставно. Тут політичні сили використовують свій тиск і хочуть дискредитувати мене як посадову особу.
Ага. Ну, в інтернеті є фото швидкої допомоги біля вашого будинку. Як ви їх можете прокоментувати?
Ну, це, по-перше, не швидка допомога, технічна машина гаража. Як вона там опинилась, я не знаю.
Протестувати проти порушення лікарем закону прийшло менше десятка активістів. Їм із владою домовитися все ж вдалося. Мітинг перетворився у дружню розмову.
Я як начальник управління, який контролює надання медичної допомоги, кваліфікованої, якісної, можу тільки засудити його дії як керівника закладу. Але, на жаль, не маю політичних і правових важелів його звільнення. Це робить Конотопська рада. І, наскільки мені відомо, міський голова вже своїм рішенням відсторонив головного лікаря від виконання обов'язків.
Активісти одразу після фіксування правопорушення звернулися до прокуратури, однак у тих руки зв'язані.
Кримінального або адміністративного караного діяння в його діях в ході перевірки встановлено не було. Тому про вказаний очевидний факт корупційних дій з боку посадовця Конотопським міжрайонним прокурором письмово повідомлено міського голову Конотопа з пропозицією невідкладно вирішити питання про притягнення Драганюка до суворої дисциплінарної відповідальності аж до звільнення з роботи.
Наостанок мер Конотопу та очільник управління охорони здоров'я телефоном домовилися зробити все можливе, аби з Володимиром Драганюком розірвали трудовий контракт. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.